Наталко, привіт.
Дня завершилася, але ну, безпекова ця конференція, але найголовніше це те, що буде завтра і в середу ем, от ці переговори за участі Меркель, Оланда, німецького, французьких очільників, українського президента Порошенка і російського лідера Володимира Путіна в середу в Мінську. Тобто є там паралельні дві речі, ми ж всі хочемо зрозуміти, що відбувається з війною Росії проти України і як вона буде вирішуватися. І ми знаємо, тобто, ну, останній вже тиждень слідкували, тут виступали всі, держсекретар США, віце-президент США, лідер Німеччини, міністр закордонних справ. От сьогодні ми слухали голову Держдепа Джона Керрі, німецького міністра закордонних справ, французького так само. Але я знаю, що скажу, що публічні, з публічних слів можна тільки якісь речі шукати і розуміти, що це означає. Що ж вдалося, в принципі, нам, громадському, з'ясувати? До, от ще вночі я спілкувалася, було дуже мало сподівань, що ця зустріч, яка запланована в середу, відбудеться. По великому рахунку, що на кону? На кону питання, що, що чи буде існуватиме взагалі цей Мінський меморандум? Те, принаймні, що говорять джерела і в французьких, і в німецьких дипломатичних колах, і в інших там колах європейських лідерів, що Путін максимально хотів відкинути, тобто, щоб взагалі про них забути і почати говорити про якісь нові речі, там про автономію, про вибори в Д Н Р, про зміну української конституції. І е, ніби от це так не виглядає, ніби є певний успіх в тому, що відкинуло одразу все-таки це питання і є е, бажання наполягати на тому, щоб Мінськ був. Про це, до речі, говорив і Петро Порошенко, насправді, на цих, то вчора ж у нього була велика кількість напередодні зустрічей. Ми, ну, так розуміємо, як працює там дипломатія в цьому випадку. Таки після, після того, як поїхали Меркель з Оландом з Москви, залишилися якісь контактні групи, і те, що завтра буде зустріч на іншому, на нижчому рівні в Берліні і в середу в Мінську, все-таки означає, що тобто, це ніби останнє, такий останній рубіж. Бо ну, ми, ми ж слідкуємо на громадському, спілкуємося регулярно впродовж останнього року з усіма цими людьми, що все це означає, там, що означає той раунд переговорів, цей раунд переговорів. От цього разу це ніби якесь останнє, типу останній спосіб зберегти його, збережуть чи ні, от що От що на кону. І я думаю, що, ну і також я додам, що завтра Ангела Меркель летить в Сполучені Штати. Тобто вона от була в Москві, потім в Берліні, потім тут, потім летить в Сполучені Штати і потім в Канаду в середу, у вівторок, і звідти вже в середу летить в Мінськ. Тобто має бути скоординована позиція. А там, думаю, зараз ти мене, Сергій, будеш запитувати, напевно, про зброю, напевно, про ту суперечку, яка ніби публічно є між, ну, не нескоординованість позицій там різних щодо надання зброї, допомоги між Сполученими Штатами і е, Європою, і також, в принципі, тим сприйняттям України і тими проблемами, про які йдеться в Україні.
Насправді, Наталко, зі зброєю хотілося б трошки пізніше задати це запитання, просто для того, щоб уточнити, уточнити і все ж таки закрити запитання із пропозиціями Путіна, так? Хочу в тебе запитати, про що говорили в коридорах Мюнхенської безпекової конференції стосовно цього плану Путіна. Його між собою в Росії, наскільки нам відомо, назвали Тірольським планом. Мова йде, ну, про порівняння, наприклад, із Тіролем, у якого дуже, дуже, дуже велика кількість прав і свобод, та, в країні, в якій Тіроль існує. І в, в порівнянні з цим Російська Федерація, зокрема, висувала чотири умови за інформацією «Дзеркала тижня». Це невідкладні заходи, першим пунктом там йшлося, друге – це розширення все ж таки мінського формату та демілітаризація зони конфлікту, муніципальні вибори та конституційна реформа. Тобто настільки глибоко пропонував Володимир Путін все, ну, зміни проводити в Україні. Чи говорили про цей тірольський план в Мюнхені?
Тут в Мюнхені про це публічно не говорили, але те, що я зрозуміла, що він був відкинутий одразу, просто відкинутий одразу. І на цих консультаціях, які були в Москві, були також враховані позиції України, ну тобто ті, які були надані європейцям Україною, про те, де може бути поступка і де ні. У французькій пресі, французькому телебаченню сказав французький президент про те, що, ну, принципово було от зараз позиція, це насправді, ну, якщо, якщо говорити реалістично, це відведення військ на п'ятдесят-сімдесят кілометрів довкола буферної зони, ну, з двох боків. Оце така ключова перша позиція і, можливо, більша, набагато більша, там це, я так розумію, поступка, автономія от цієї е, окупованої території. Поставили це запитання українському президенту. У нього була можливість поставити йому три запитання. Саме це питання, він сказав, що нічого такого, я про це не знаю. Тобто ми, ми розуміємо, що український президент про це, це питання не відкоментував. А от, тобто, але це інше, це все-таки навернення до мінського формату поки. Я думаю, питання вже в середу буде розумітися, якихось інших подальших планів, але тут вже можна говорити, ну, я б сказала, не тільки про зброю, але й про інші, про інші заходи.
Скажіть, будь ласка, чи говорили, наприклад, про опцію притягнення Сполучених Штатів до вирішення цього конфлікту і до участі їх у переговорах, зокрема і в Мінську? Тому що виходить так, що зараз переговори відбуваються між Францією, Німеччиною, Україною і Російською Федерацією, так? А Сполучені Штати Америки в цих всіх переговорах участі взагалі не беруть, хоча, по суті, якщо розглядати ситуацію глобально, мали би брати.
Власне, це ота дивна суперечка, яка інколи, пам'ятаєте, ну я думаю, що є якийсь загаль, узагальнений стереотип, що такі американці, вони так хочуть допомогти, надати зброю, а європейці буксують. Коли ти говориш з деякими, зокрема, там, іншими дипломатами, так, європейськими, вони повторюють, що ви розумієте, що ми самі для Америки все одно пріоритетом є інші частини світу, а, і все одно їздимо ми на ці зустрічі. Але і теж питання, що це теж таке от принципове питання, тому що Володимир Путін дуже хоче, щоб з ним говорила напряму Америка. Ну, тобто він, це от питання амбіцій. І для Сполучених Штатів теж велике питання, чи давати йому цей привід. Ну, тобто це не, не все, не, не все так е, просто. З іншого боку, зараз тут зростає дискусія, звісно, основна все-таки дискусія, яка була публічною, так? Ці дебати – це про надання е, Україні зброї. І заплутатися дуже легко, бо, наприклад, український президент говорив про нелетальну зброю, от дуже конкретно. І коли його потім запитали якихось людей довкола, знову йшлося там про, я не знаю, окуляри для нічного бачення і ще якісь речі. Хоча всі розуміють, що йдеться нібито й не про це. І тут є дві опції. І я думаю, що ми намагаємося все ж весь час розграничити, що те, що це не означає, розглядається питання, чи це буде ефективним. І хоча там дуже гостро виступає, наприклад, сенатор Маккейн відомий, так, ми розуміємо, що позиція все-таки Білого дому і от позиція заявлена сьогодні Джоном Керрі і вчора Байденом була про те, що ми з європейцями, нас хочуть розділити, хочуть показати, що між нами є конфлікт, між нами ми, в принципі, спільно будемо всього досягати. Це, ну, тобто там лишаються внутрішньополітичні якісь американські речі, але от е, тут це така противага, тобто дискусії всі про те, що а чи посварені там, ну не посварені, чи там є дискусія, так, чи є якісь проблеми, непорозуміння. Ну, найвищі особи Сполучених Штатів весь час підкреслюють, що цього все-таки немає. І якщо говорити про зброю, тобто я так само ж, ну, ставиш мільйон, мільйони людей ці запитання.
І є, коли говорять про не тільки Німеччину, а деякі європейські країни, тут одне питання, дискусія, чи це призведе до ескалації більшої, і якщо ми будемо прагматичними, відповідальними, чи готова потім там Європа та сама вступати в іншу, ну, в куди серйознішу фазу боротьби. Тобто це не разова поставка, треба розуміти, що якщо ти на це підписуєшся, то це там питання на роки. Друга річ – це нерозуміння, а що саме треба, не при, не, тому що, кажуть, ми, це не секрет, що зброя в Україну певна союзниками постачається. І питання, чи це питання в кількості, в якості, чи в тому, як віддається, ну, чи в самій організації військової кампанії, чи питання в, ну, тобто, чи перевага буде, коли, чи, чи сама, сама кількість якихось ресурсів, так, от, чи вона справді щось вирішить, якщо є загроза ескалації, чи, можливо, далі треба розбиратися, що відбувається з плануванням операцій. Я знаю, що є от, питання з тим, ну, ми не знаємо, ми ж насправді не знаємо, чи є західні радники, так, і що вони насправді роблять. Ми можемо хіба сказати, що європейських їх не так багато, і на рівні якомусь операційного командування їх точно немає. Ну, тобто їх не те, що точно, я так не маю права говорити, але ем, от якихось, тобто є ще дуже багато якихось речей, крім фізично, там, не знаєте, там якоїсь ракети чи ще чогось, які досі не застосовані. От і про це йдеться, йдеться мова, тому що від України теж, ну, як сказати, от я ж кажу, говорили про те, що Петро Порошенко на сцені говорив про нелетальну зброю, абсолютно, хоча типу, розмови йдуть про все інше, і тому всі трошки заплутані, чіткості бракує.
Дивись, ну ти знову почала говорити про зброю. Все ж таки цікава позиція наших закордонних партнерів по конфлікту в Україні, тому що, наприклад, якщо слухати виступи Франка Вальтера Штайнмаєра, міністра закордонних справ Німеччини, то складається таке враження, що він займає дуже таку позицію не те щоби слабку, але непевну. От, наприклад, він активно використовує безпековий популізм, так? І, наприклад, дипломат український Богдан Яременко пише сьогодні, що якщо Путін штовхає світ до війни, то такі, як Штайнмаєр, розчищають для цього дорогу. І тому дуже цікава позиція от окремо кожного нашого союзника, якщо вони є такими насправді.
Мені, мені здається, Штайнмаєр, до речі, сьогодні дуже чітко сказав, що, наприклад, що там починав свою промову з того, що Росія є агресором, вона вторглася в Україну. Ну, тобто, хоча він там в промові якісь слова, там криза в Україні, ну це таке слово використовується.
Тут здається, що важливішою все одно є позиція Ангели Меркель, яка, от якщо говорити про щирість, вона щиро сказала, що ви розумієте, і про це, і про це всі, на це всі звернули увагу, що нам кажуть, що ми повільно вступаємо в якісь ігри, в якісь справи, але ми ті, хто лишається до кінця, і в результаті нам всім розгрібати. Тому я бачу все-таки це прагматичність. Те, що риторика у французів ще менш, ще більш, ну принаймні французького міністра закордонних справ, ще більше риторика така, ну як сказати, м'якша. Тому що найцікавіше питання, яке ставилося, це які, як ви думаєте, тобто публічно, які ви думаєте цілі в Росії? І, чесно кажучи, ніхто толком там ні Штайнмаєр, ні Фабіус, ні Керрі про це е, якось, ну, не уникли цього питання. Штайнмаєр весь час каже, що є якийсь інший, інший механізм. Питання, що ми не розуміємо, а що це за інший механізм? От, от є вакуум того, що ж може бути іншим механізмом стримування, якщо, е, тобто, чи це санкції, так? Тобто, які саме? Чи вони будуть жорсткішими? Так давайте конкретику. Тобто давайте конкретику, який ще є спосіб е, тиску. Але от зараз всі якось так чекають середи. Я не думаю, що варто перебільшувати оці всі, ем, як сказати, слабкості, не, не слабкості, тобто саму, саму, ем, саму риторику. Ну, і, і, наприклад, всі прекрасно так само розуміють, що, наприклад, якщо говорити знову про зброю, знову повернутися до цього питання, то ем, її, те, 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 коли вона реально буде постачатися, це країни цього не будуть визнавати. Ну, тобто до кінця ці речі не будуть до кінця публічними, бо так це відбувається. Бо частина речей, ну, вона не буде публічною і ем, тут, е, тут точно потрібно, ну, це мати на увазі.
Ну, от дивись, ще таке запитання. От існує думка, що Меркель і Оланд, так, канцлер Німеччини і президент Франції, літали в Москву для того, щоб врятувати вибудовану вже роками систему, яка працює таким чином, що фактично Москва модерує пострадянський простір, так, і е, про те, що це дає Європейському Союзові ще певну е, опцію для незалежності поглядів від Сполучених Штатів Америки.
От,
Чи схоже на те?
От цього взагалі ні від жодного аналітика в жодній якійсь сфері, тут принаймні на місці, не чула. Я маю, до речі, нагадати, що от, от що точно там щодо ставлення до Росії зараз, ну воно е, не то, не те, що скептичне. Тут вже чітко заявлено, що, знаєте, це не питання, а може, а раптом, а раптом з ними можна домовитися. Всі, всі повторюють, навіть Штайнмаєр каже, що домовитися з ними дуже складно. Вони якби на іншому якомусь світі. Питання, як на них тиснути так, щоб це було ефективно. Тому мені здається, що це вже трошки ближче до, до конспірології. До речі, цікаво, от ви знаєте, якщо згадувати конкретні речі, ну тут багато ж говорили над, про виступ Лаврова, якого вже назвали таким, який нагадував, знаєте, виступ Громико, тобто радянського міністра закордонних справ.
Містера, містера ні.
Громика називали містер Ні.
Так, але... І от його назвали там Gromyko-like speech, і то хтось сказав потім, Вершбоу сказав, що це навіть Громико був якось чесніший в тому, що він говорив. Але, ви розумієте, от як це відбувається? Ми дуже добре пам'ятаємо, що Штайнмаєр був, і от французький і, і німецький міністр говорили з Януковичем в день, коли він, ну, підписував ці домовленості перед тим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вони були там, вони на власні очі були на Майдані, вони бачили все. І коли їм в очі перед ними говорить Лавров зовсім протилежне, ну тобто це навіть не, не з перших чи не, не з третього джерела їм відомо, це дуже багатьох ображає, навіть не те, що ображає, тому серйозного сприйняття там Росії як партнера, мені здається, що вони, як це сказати, все одно це була така цікава відповідь. Ем, ну, розумієте, залишається оцей елемент того, що треба там сказати, що ми розуміємо, що зараз величезні проблеми. Штайнмаєр сказав, що розмова і доповідь Лаврова взагалі ніяк не допомагає вирішенню, вони йдуть конфронтаційним шляхом, але коли-небудь Росія все одно буде країною, з якою ми межуємо, і треба щось з цим робити і думати, що там буде через багато років. Ну, тобто, радше в цьому питанні, ну, можна так сказати, що це якось справедливо, вона все одно тут буде кордоном, і тут треба думати, що з цією країною робити.
Скажи, будь ласка, ще таке запитання мене, мені дуже цікавить, як поводився Лавров, коли на нього не дивилися камери. Тут, наприклад, знайшов я фотографію, що, наприклад, Керрі не потис йому руку під час офіційного хендшейку. Та? Ну, мався відбутися офіційний хендшейк, але він, так я наскільки я зрозумів, не відбувся.
Я, я,
Поза камерами, як це все відбувалося?
я скажу так, що ем, е, я не знаю, що відчував Лавров, але я від багатьох, навіть деяких глав держав чула, Лавров людина в дипломатії дуже довго, його всі знають особисто. І от такий, такий якийсь жаль до нього, коли навіть не жаль, ну знаєте, не, не, не з точки зору жаль, всі кажуть, ну ми ж розуміємо, він же, на відміну від багатьох, розумна людина. Як він взагалі це робить? Тобто це от, от реально, як він перетворився на такого от Громика, так? І е, це те, що є таке несприйняття там російських дипломатів, яке е, і, і насправді це відзначають, тому що ми, можливо, до Лаврова якось там ніяк не ставилися, а тут всі відзначали, що Лаврова, до Лаврова ставилися дуже добре, що він був розумним, що він навіть був, е, як це англійською говорять, charming, що всі там, е, в принципі, доволі, доволі непогано до нього ставилися. Там навіть Ішінгер, цей очільник форуму Мюнхенського, він згадував на початку, що ми з Сергієм, типу, всередині там, ну, колись працювали разом от в посольствах Сполучених Штатів, я від Німеччини, він, е, я його знаю двадцять років, але, типу, Сергію, ти що? <laughs> От буквально це так було, Сергій, <laughs> what's going on? Ну, якимось таким, таким чином. Але я м, уточню, що е, насправді російських банкірів, російських е, діячів, Які, ну, можливо, невідомі за своїми обличчями, їх тут чимало, і вони свої версії намагаються розказувати, але мені видається, що вже зараз серйозно російські версії сприймати не сприймають. Щодо України є серйозне питання, тому що, і це ми теж маємо мати на увазі, є дуже питань багато до України, не просто щодо боротьби з корупцією, щодо того, що політично відбувається, ну саме внутрішні, але союзники не хочуть публічно критикувати, тобто поки терплять і готові там на якісь речі закрива... реально закривають очі е, на, на багато питань, аби лише не давати приводу для Росії якось це використати. Це постійно робиться і вже от невідомо, де ця межа, коли вона закінчиться. Бо, ну, ми не нам говорити, що в нас є свої проблеми і в військовій галузі, і в політичній, і в, в цих всіх.
Скажи, будь ласка, Наталочка, ще таке запитання. А яка роль Великобританії в усій цій історії? Тому що я, чесно кажучи, не бачив ні якихось гострих виступів від представників е- королівства. Я не бачив і таких якихось постатей, які могли би взяти участь в регулюванні цього конфлікту. Тому що коли ми говоримо про участь Європейського Союзу в перемовинах, то ми розуміємо, що мова йде про Ф Р Н і мова йде про Францію. Чому третій лідер Європейського Союзу не бере такої активної участі? Чи були вони присутні на полях Мінськ... Мюнхенської, перепрошую, конференції безпекової?
В принципі, не, не були, на це звернули увагу британські, звісно, журналісти, що типу, а де ж Кемерон, а де всі решта, нікого, ну тобто там ні промов, ні участі, тільки на певних рівнях ми знаємо, що там британці цікавилися і британців цікавило все, що стосується на Близькому Сході. Тобто все радше там було віддано на поталу континентальній Європі. Я, до речі, нагадаю, що в травні вибори в Британії, і Девід Кемерон, можливо, не хоче, в, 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 можливо, так, якось в цю історію в, втягуватися. Хоча, до речі, у Британії традиційно погані стосунки з Росією. Більш, ну, гірші, гірші, ніж у... В чому ще можлива річ? Тому що в Британії і до Литвиненка, до справи Литвиненка погані відносини з Кремлем. І ми розуміємо, що типу на переговори їздить той, хто або як німці, або типу, ніби є тими, хто може досягти і, в принципі, може говорити, або хто має реальну силу, як Сполучені Штати. І тут в Британії, в принципі, вони ж не є таким світовим лідером зовнішньої політики зараз, і, якби, можливо, з Путіним їм особливо також немає як говорити. Хоча це велике питання, бо ми забули трошечки про норма, до, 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 до формату в Нормандії є серйозне запитання. Бо все ж таки говорять про те, що там нема поляків, так, там немає багатьох країн, чи, можливо, для України було б куди корисніше, якби були інші країни-союзники у цих переговорах з Британією, і питання, чи ми могли щось зробити для того, щоб там допускали не тільки цих двох гравців.
Ну і тут, до речі, я ж не просто так запитував, просто «Українська правда», цитуючи Sky News, говорить про те, що Путін поводить себе як тиран, і таку заяву зробив міністр закордонних справ Великобританії Філіп Хеммонд. Зараз на плазму виведу. Так, ось це повідомлення.
От, слухай, я тобі скажу, що багато хто говорить зараз дуже багато різних таких публічних речей на різних дипломатичних рівнях про Путіна. Це вже, от ця вже межа перейдена. Питання, а що це означає? Хоча я, наприклад, можу сказати, треба дуже детально говорити. От ми, знаєш, є ж таке уявлення, що, наприклад, Болгарія – це такий собі російський сателіт, да? Ну, тобто там вона повністю залежна там від газу російського. Вчора тут виступав президент Болгарії, який просто дуже жорстко говорив, надзвичайно жорстко, і на питання, якою є ціль ем, Росії, він казав, що ціль Укра... Росії не дати нормальній процвітаючій Україні бути. Україна багата країна, вони насаджують там корупційну систему взагалі в Східній Європі, і Путін не хоче бачити іншу країну сильною. Це говорив президент Болгарії, яка тому, ну, тому бачимо, не все так, як би сказати, не все так однозначно, так, в цьому питанні. Тобто там, можливо, не варто говорити про всю якусь традицію країни, ну, просто за звичкою, та? От ті завжди з ними, ті завжди з тими.
Угу.
Це було доволі, там, принаймні для нас, неочікувано.
Дивися, і, мабуть, останнім буде моє ось це запитання. Чи в кулуарах, на полях не обговорювалася така теза, що, по суті, Захід і Сполучені Штати Америки не повинні вирішувати проблеми України замість України? Чи лунала взагалі така теза?
Питання, як це зробити, тому що м, така теза не лунала, бо всі розуміють, що це не питання України, що це все-таки розуміння загальне те, що це не українське питання, є абсолютне питання, як це виглядає.
Тобто таке розуміння є. Так, це чудово.
І навіть запитували так обережно е, німці, чи там не тільки німці, кажуть, ну ми сподіваємося, що українці не ображаються, але що вони відчувають, що це підтримка, тому що справді це можна трактувати, ніби ми вирішуємо, ми дуже не хочемо. І розумієш, в чому тут ем, річ? Це ж не просто тому, що Росія звинуватить. Росія якраз і хоче, щоб з Україною говорили без України. І європейці намагаються завжди від навіть якісь зустрічі уникати, якщо говориться без України. Ну, тобто, це ж цей план Путіна, він же не пішов до Києва. І завдання там європейське частково, щоб Україна приходила, і Україна була разом. Тобто для них, для них це важливо, вони, якщо можна так узагальнити, насправді переживають щодо того, як це виглядає. Але тут вже така там риторика Лаврова, я Якщо чесно, вона настільки там конфронтаційна щодо Заходу, там, знаєте, хоча він Америку згадував весь час, не Європу. Ем, тому вона, ну, вона, по-моєму, вже стала абсурдною для того, щоб її серйозно сприймати. А я єдине хочу додати про президента України. Маю таке, таке зауваження, почула від кількох журналістів, які висвітлюють зовнішньополітичні усілякі справи і бувають на таких подібних заходах, кажуть, що в принципі промова у Петра Порошенка завжди емоційна, але вона вже одна і та сама. І багато хто з них чули її разі чотири-п'ять. Ну, тобто,
Ну чому? Він цього разу при-, от, тоді він привіз з собою уламок від автобусу з-під Волновахи.
ні, просто... Ну, да.
Сьогодні він привіз паспорти. Е, і я думаю, що інтрига в тому, що він буде привозити кожного разу якусь нову штуку.
Ну, тобто, та, тут питання в тому, що, тобто, якби, ну, загалом одна і та сама тема, питання, е, де ж, типу, який, як це сказати, які атрибути, яка буде собою атрибутика. Але, ну, ну, це з одного боку постійність, з іншого питання, тобто, які є, ну, є, знаєте, от там, де є посил, там є все дуже, ну, тобто, про, я не знаю, чи там про допомогу, тобто, чи, наприклад, посил про те, що творить Росія в Україні. Він дуже сильний, але мені видається, що є брак на якісь конкретні питання, коли починають питати там про реформи, про корупцію, про ем, якісь там енергетичні речі, про ще якісь фінансові, ну, тобто детальніші питання, чи про Європейський Союз. На всі ці питання дуже загальна, така, така дуже загальна відповідь від української сторони, ну, можливо, вона буде іншою.
Ну от це от зараз запитаю вже останнє запитання. Загальна, загальне враження від конференції. Е, три якихось висновки, може їх буде більше, може буде менше, це вже на твій розсуд. Ну і взагалі, чим цінною вона стала для України?
Ем, висновок про те, що бракує, ну це мій, це то я вже сама беруся свою думку висловлювати, що бракує е, якихось креативних підходів взагалі, стратегічного мислення. От, тобто ми розуміємо, що, що ніби навіть, ну, якісь речі дуже точечні, точечні, тобто бракує якоїсь цілісності, якихось нестандартних підходів, все одно реакційна політика світова і українська так само. По-друге, треба дуже обережно слідкувати за заголовками, за думками, тому що і розуміти, хто приймає рішення, а хто голосно говорить, що є реалістичним, що є нереалістичним, що є публічним, що є непублічним. І попри всю там вимогу журналістів бути публічними і прозорими, ми розум... треба розуміти, що багато речей вони не кажуться. І, ну, зокрема, якісь там тонкі дипломатичні речі, це можна сприймати, це можна не сприймати. Загалом для України тут усіляко формально, неформально, зовнішньо показували, що її усі підтримують.
І питання не в тому, що ми усуваємося чи ні. Питання, типу, а що ж буде реалістичним, щоб не нашкодити? Ем, оце такий висновок, але бракує від України, мені все одно, мені, можливо, за себе говорю, від нас усіх якихось чіткіших теж альтернатив того, що можна робити і які конкретні, ем, конкретні речі можуть бути, окрім там заклику «допоможіть, допоможіть».
Зрозуміло. Ну, в усякому разі, сьогодні я ще попереджую глядачів, що буду задавати ті самі запитання до Бачо Корчилави і Олексія Макеєва, директора Департаменту політики та комунікації Міністерства закордонних справ України. Направду, він мав прийти до нас о п'ятій годині, але, на жаль, він не встигає, тому що Міністерство закордонних справ України, як виявилося, працює навіть і вихідними, і Олексій Макеєв готується до чергового раунду чергових переговорів, і, ймовірно, він прийде до нас у студію десь о дев'ятій годині, ну а Бачо Корчилава буде у нас е, традиційно о сьомій. Наталочко, тобі буду дякувати. І, ну, в усякому разі, якщо в тебе буде ще бажання включитися, то я думаю, що е, ми, ми цілком можемо це влаштувати, якщо ти щось забула договорити.
Спасибі вам. Ми, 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 ми ще...
І, по суті, якщо будеш дивитися наші е, розмови з Бачо Корчилавою або Олексієм Макеєвим, можеш вільно доєднуватися.
Добре, ми ж наша є інтер... програма наша International англійською, де ми про це саме будемо там говорити також зі скайпами, з тими, хто за, проти, і, і не тільки про це, тому там вона перекладається ж на українську, тому я ще на зв'язку з громадським.
Чудово, дякуємо тобі.